Питання, чому ми сваримось, коли любимо один одного? Чому ми можемо злитися, психувати, нервуватись один одного, коли ми любимо? Відповідь проста, бо любов – це не гарантія і не про відсутність негативних емоцій наших, бо ми живі, і наші емоції – це не про любов. А наші емоції про наші потреби, і часто вони можуть бути незауважені, незадоволені. І сварка – це не про «я тебе не люблю» або ненавиджу, а може бути про «почуй мене». Часто так в стосунках актуальних буває, що ми просто повторюємо те, що бачили в дитинстві. Ми можемо втікати, коли нам боляче, або ж нападати. І дуже часто ми так насправді не сваримося про нові стосунки, а про старі рани. Я готова вам супроводжувати цей шлях, щоб дослідити, про які старі рани йдеться в теперішніх ваших стосунках.